У луганської команди Караваєв, немає офсайду. Отримав він передачу від Опанасенка. Караваєв видивляється партнерів, подає у штрафний майданчик, але немає удару. Там Петряк був готовий, пробиває Сухоцький, це один один. Артем Сухоцький забиває за Зорю. Ось так не було начебто моментів у луганців. Відтак дещо не е, очікуваним, так можна назвати цей гол. Але Зоря доводить, чому вона є на чільних місцях у турнірній таблиці чемпіонату України. Артем Сухоцький підключився з глибини. Ось тут добре Опанасенко зіграв, поборовся із Кравцем. Караваєв помітив, ну точніше, він навряд чи помітив саме Сухоцького, але вийшло так, що Караваєв зробив результативну передачу на свого партнера. Мабуть, все-таки ось туди, так, на Петряка Ліпартію кудись подавав Караваєв, але Сухоцький зловив м'яч як слід на ногу. Ще один футболіст із відмінним ударом у складі луганського клубу. І відзначається Сухоцький, один один. Стає рахунок вже у першому таймі.